Довгоочікувана подія і як ви оцінюєте таке рішення?
Я вам скажу, що ну, не треба переоцінювати дуже сильно це звільнення військових. Але ми розуміємо прекрасно, що не реагувати на ту шалену корупцію, яку, в якій пов'язли деякі з цих, з цих військкомів, ну просто, просто не можна. І при цьому всьому, звичайно, вони кидають тінь абсолютно на всіх тих, хто пов'язаний з структурою формування, комплектування військових підрозділів. І, звичайно, що при цьому вже дійшло аж до того, щоб звільнити обласних військкомів, а далі говорити про звільнення ще і наступної ланки, і районних військових і так далі. Тобто про очищення і оновлення цієї системи. Причому, ви знаєте, з такими вимогами, а давайте, щоб вони були усі, наприклад, учасниками бойових дій. Та за дев'ять років війни вони вже практично всі учасники бойових дій. Мені здається, що знайти військкома, який за ці дев'ять років до сих пір не отримав посвідчення учасника бойових дій, нам, мабуть, не вдасться взагалі. Давайте при цьому прекрасно розуміти, що в нас є і ті особи, ті люди, які захищали нашу країну, отримали, наприклад, поранення чи каліцтва, які унеможливлюють їх подальшу участь у а, захисті країни на передовій безпосередньо. Тобто, чи можуть вони виконувати роботу з комплектування? Так, звичайно, можуть. У них є свої підходи до цінностей, у них є загострене почуття справедливості і так далі. І очевидно, що е, до моменту, поки, поки не почнемо їх виявляти десь в процесі е, корупції, а таке я не, не виключаю, що може трапитися десь потім, і такі поодинокі випадки можуть бути, то е, от при, при оцих оцих моментах важливо ще і відкоригувати саму собі структуру, архітектуру оцих центрів комплектування, так званих військкоматів. Бо питання ж там не заключається тільки в військкомах, там питання заключається в багатьох тих, що там ще працюють.
Не військкомами єдиними, я зрозуміла, так, пане Володимире.
І паралельно,
Я хочу поговорити...
там і паралельно те, що там військкомом, це ще В Л К. І В Л К так само треба, треба підходити до процесу зміни конструкції.
Угу, почула. Ще хочу поговорити з вами на тему судів. Ви вже починали говорити так про судову систему в Україні, але нині відбуваються суди, а точніше судилища на Росії над нашими хлопцями. Напередодні так званий суд терористичного угруповання Д Н Р засудив до двадцяти років в виправній колонії суворого режиму трьох полонених українських військових полку «Азов». Про це повідомив слідчий комітет Російської Федерації. Там зазначили, що Андрія Климентовича, Івана Мельниковича та Артура Сивіцького, мовляв, звинувачують в участі в боях в Маріуполі, блокуванні евакуації мирних жителів та стрілянині по цивільних. Таке маємо повідомлення. Пане Володимире, насправді, наскільки великий чи малий шанс до того, що нашим хлопцям вдасться уникнути цього незаконного ув'язнення і ми зможемо повернути їх додому? Тому чому робить це Російська Федерація, нам зрозуміло. Це, звичайно, Це ще й показова практика для росіян, щоб потім висвітлювати це подалі в своїх пропагандистських матеріалах. Одначе хвилює найбільше, звичайно, доля наших хлопців.
Я вам скажу, що тут все буде залежати від однієї особи. Людиною назвати достатньо важко. Це буде залежати від бункерного лідера їхнього, який своїм вольовим рішенням може зробити жест доброї волі і звільнити, помилувати наших бранців, які потрапили до російського полону, і позбавити їх страждань від тих усіх версій і варіантів, які вони зараз підкатують. Очевидно, що Росія намагатиметься з цього робити велику пропагандистську кампанію. Очевидно, вони будуть показувати про те, що вони покарали оцей е, надутий, е, надутий в росіян з точки зору негативу Азов. І очевидно, що вони цей кейс будуть намагатися втюхати своєму глядачеві. Але питання в тому, що нам своє робити, нам звільняти своїх а, хлопців і дівчат, які потрапили до російського полону, робити все, аби їх повернути. Міжнародне співтовариство має так само до цих всіх процесів долучатися і має в цьому всьому приймати безпосередню участь. Я дуже прекрасно пам'ятаю тоді, коли е, бійці Азову, і не тільки Азову, а весь Маріупольський гарнізон, е, виконуючи, виконуючи команду, е, ішов в полон. Я пам'ятаю тоді гарантії, які давалися про те, що вони будуть звільнені, вони будуть передані на нашій українській стороні, але проходить вже досить багато часу, і цей процес іде не дуже швидко, як на мене, а при тому, що всьому ще і наших бійців засуджують, втулюючи їм такі шалені, шалені якісь сроки. Причому, що ми їх звинувачують? Їх звинувачують в тому, що вони захищали свою країну, їх звинувачують в тому, що вони виконували бойові накази, їх звинувачують в тому, що вони з зброєю в руках не пускали окупанта. Цей окупант тепер їх і засуджує. Тому, мені здається, тут треба тиснути максимально на російську кремлівську верхівку. А відносно того, чи нам вдасться це зробити, я думаю, що вдасться обов'язково. Я думаю, що е, ми після нашої перемоги дуже багато ще конструкцій ламаємо у російській машині, у російській е, системі відносно наших полонених, відносно викрадених наших дітей, відносно депортованих наших громадян.
Є ще, знаєте, пане Володимире, є ще переймання стосовно того, чи залишаться наші хлопці живими, тому що двадцять років колонії суворого режиму на Росії виглядають дуже і дуже небезпечно для життя.
І я впевнений, що Я з вами згоден, і я тому, тому повторю, що тут нам треба працювати всім разом з усім світовим співтовариством, аби наших бранців, які потрапили до російської неволі, визволити.
Солідарна з вами в цій думці. І ще одна тема для обговорення не про наших хлопців і навіть не про російських бійців, а скоріше про перформанси. Замість почесної варти – танці із бубнами. Сергій Лавров, очільник ем зе ес країни-терористки, прилетів до ПАР на саміт БРІКС. Африканські союзники зустріли російського партнера традиційними танцями. Власне, побачили, як зустрічали пана Лаврова, і тема інтерактивного опитування для наших глядачів сьогодні: чому туди прибув Лавров, а не Путін? Чи не через те, що сам Путін злякався прибувати в ПАР через ордер Гааги? Ваша думка, долучіться, будь ласка, до нашого інтерактиву, так або ні, і чому? Коротко.
Боягузливий Путін боїться покидати навіть бункер, а не те, що виїжджати в Україну, де він би міг би бути заарештований. А Лаврову, мабуть, очевидно, що треба було взяти з собою Оленєво, Шойгу разом із Бубном і з Оленями. Вони там вдвох дуже гармонічно виглядали, тільки треба було ще по кольцу в носі їм заправити, воно б тоді було ще б цікавіше.
Дякую, пане Володимире, за таку яскраву думку наприкінці нашого діалогу.
Дякую вам.
Отже, ще раз нагадаю нашим глядачам, Володимир Мартиненко з нами був радник міністра внутрішніх справ України у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Ще побачимося. Вдячна.